Вітаю вас всіх з Новим роком. І сьогодні хочеться поділитися Словом Божим. Є молитва чоловіка Божого Мойсея. Ви знаєте, є такі великі люди Божі. От Мойсей один з таких великих людей. І він молився до Бога. Я думаю, нам з вами треба прислухатися до його молитви. Як він молився і що він просив у Бога. І ось ми відкриваємо Псалом вісімдесят дев'ятий, дванадцятий вірш. Його молитва. Він говорить до Господа: навчи нас так обчисляти дні наші, щоб ми придбали серце мудре. Мойсей молиться до Бога, каже: навчи нас, Боже, так лічити дні наші. Ось ми роки лічимо, да? Був двадцять четвертий, зараз вже двадцять п'ятий. А він каже, не тільки роки, а дні. Навчи нас лічити дні. Сьогодні у нас неділя, завтра буде понеділок, вівторок. Навчи нас так лічити дні наші, щоб мати серце яке? Мудре. Мудре серце. Ви знаєте, що Бог, Він нас дуже сильно любить. Він як найкращий батько, як найкраща мама, найкращий друг бажає нам щастя, здоров'я, щоб ми були щасливими і благословенними. І Бог нас учить через чоловіків Божих. Святий апостол Павло до послань до Єфесян. Послань до Єфесян, п'ятий розділ, з п'ятнадцятого вірша. Він теж пише такі слова церкві до Єфесян, і це торкається, відноситься й до нас. Він пише так. Отже, глядіть, робіть обережно, не як нерозумні, а як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Отже, не будьте нерозсудливі, а пізнавайте, що є воля Божа. І не впивайтеся вином, від якого буває розпуста, а наповнюйтеся духом, повчаючись самі себе псалмами та словословнями і, і піснеспівами духовними, співаючи і прославляючи в серцях ваших Господа, дякуючи завжди за все Богові й Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Апостол Павло, він пише такі слова і говорить, що поступайте обережно. З чим?
Глядіть, робіть обережно не як нерозумні, а як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Е, кожного із нас є свої цінності, правда? У кожної людини людина щось цінить, дорожить, да? Е, і з часом ці цінності можуть мінятися. Е, буває, людина попадає в якісь обставини, і теж цінності міняються. Якби я вас попитав, які у вас цінності, я думаю, що різні люди ну, по-різному відповіли, але одне нас би об'єднало, ми хочемо, щоб був мир в нашій країні. Зараз ми це цінимо. Хоча до війни якби не сильно ми це цінували, але ми попали в такі обставини, що для нас сьогодні цінно мати мир в країні. І ось святий апостол Павло каже, що цінуйте, що треба цінувати? Час. Цінуйте час. Дорожіть часом. Коли у нас є якісь речі дорогі нашому серцю, або є людина, яка дорога нашому серцю, ми по-особливому до неї відносимось, правда? І ось апостол Павло, Павло каже, дорожіть часом. Ми іноді приймаємо деякі речі, ну, як так має бути. Але він говорить, друзі, дорожіть часом. Що це значить? Наше відношення до часу має бути якимсь особливим. Ми маємо цінувати час, який Бог дав нам прожити на цій землі. Ви подумайте, що кожному із нас Бог дав якийсь відрізок часу, яким ми проживемо на цій землі. І ми не знаємо, скільки нам з вами ще осталось на цій землі. Є багато людей, яких життя зупинилося в дві тисячі двадцять четвертому році. Вони так і не змогли переступити двадцять п'ятий рік, хоча в них були, напевно, плани, можливо, не на один рік вперед. Я б хотів би, щоб ви е, зрозуміли, що багато людей вмирають, не думаючи про те, що вони мають померти. Більшість людей думають, що вони ще будуть жити, жити і жити. І раптом їхнє життя переривається. Їхній час закінчився, друзі.
Знаєте, нема значення. Ось є такий у нас е, пісочниця, воно показує час. І цей час він біжить, він втікає, його стає все менше, менше, менше. Нема значення, що ми робимо. Сидимо в домі молитви, чи ми десь біжимо, чи спимо, чи щось робимо. Нашого часу стає менше. Його стає менше. З кожною хвилиною, годиною, днем, роком його стає все менше, менше, менше. Тому святий апостол Павло каже, що дорожіть часом і використовуйте цей час як мудрі люди, а як нерозумні. Є люди, які нерозумно використовують час, а є люди, які мудро використовують час. Чим ці люди відрізняються? По-перше, треба в своєму житті оприділитися, що для тебе цінне. У нас дуже-дуже багато роботи, як кажуть, ми помремо, а роботу всю не переробимо. Вона останеться, правда? Але сьогодні треба вирішити, що саме цінне для мене, в першу чергу. Що в другу чергу, що в третю чергу. І так розставити, і потім робити самого головного. Бо іноді люди тратять своє життя на такі дрібнички. І коли помирають, знаєте, багато людей, вони жалкують про те, що вони прожили неправильно, потратили своє життя неправильно. Жалкують, але вже нічого зробити не можна. Тому сьогодні, дорогі друзі, я б хотів би, щоб ми цінували час, як би сказати, получали за... насолоду, задоволення від часу, який Бог дає нам. І приносили радість людям, і самі могли тішитися. Знаходимось в домі молитви. Використовуйте цей час максимально для себе, щоб вам було ну, радосно, щоб ви взяли якусь пользу для себе, щоб ви духовно зростали. Навіть якщо ви хворієте, бувають такі моменти, якщо, коли людина боліє, да? Я болію, іноді такі хвороби, так боліємо, що навіть вже не знаєш, чи видужаєш, чи не видужаєш. Я вам скажу, навіть в такі хвилини цінуйте цей час і використовуйте його для Божої слави. Під час хвороби приходять такі гарні думки в голову. Я б сказав би, правильні думки приходять в голову.
Бо коли ти здоровий, повний енергії, ці думки тобі в голову вже не прийдуть. <laughs> Друзі, коли смерть близенько, тоді правильні цінності в житті стають на своє місце. Коли смерть дихає тобі в обличчя, тоді цінності вони стають на правильне місце. А так ми можемо тратити час нерозумно. Ось бачите, вже закінчився. У когось сьогодні вже закінчився, і хтось ушов у вічність. Його час закінчився. Тому зрозумійте, що час твій, він проходить, він лине. Його не можна, знаєте, зберегти. Його не можна в холодильник поставив в морозиловку, закрив, а потім чи законсервував в банку, потім відкрив і пользуєшся. Його не можна зберегти. Його можна тільки витрачати розумно або нерозумно. І святий апостол Павло каже, витрачайте час як мудрі люди. Мудрі люди використовують час з пользою для себе. Приносять радість людям, радуються самі і приносять славу Богу. Амінь. Ще радять, знаєте, такі успішні люди, вони кажуть, треба планувати день. От вчора треба було спланувати день на неділю. Або навіть на цілий тиждень запланувати. А в деяких людей є календар на цілий рік. І вони планують головні речі, що важливо в їхньому житті. Вони записують, вони готовляться до цього, розумієте? Тому, якщо ви хочете мудро тратити свій час, який Бог вам дарував, треба планувати день. І такі е, якісь дрібнички в сторону відкладати і рішати те саме, що головне для вас. Е, чому ми маємо це робити? Він каже, ще раз читаю п'ятнадцятий вірш. Отже, глядіть, робіть обережно, не як нерозумні, а як мудрі. І далі говорить, цінуючи час, бо дні лукаві. Друге, на що ми маємо звернути увагу, бо дні, які лукаві. Я думаю, день як день. В чому тут, чому апостол Павло назвав дні лукаві? Я розумію, якби він мені сказав там, стережись там якогось чоловіка, бо він чоловік лукавий. Да? Є люди лукаві? Є?
Треба їх обходити десятою дорогою. Не виходить. Сам дьявол, сам дьявол, він написано в Біблії, що це лукавий, да?
Лукаво.
Що він робить, лукавий? Спокушає і обманює, дурить людей.
Завлікає.
Якщо ви мали такі зустрічі з лукавими людьми, вони хочуть перехитрити тебе, обдурити, десь, в общем, приносять горе і нещастя. І ось апостол Павло каже, що дні лукаві є. <laughs> Чого вони лукаві?
Вони время крадуть.
<laughs> Бо ми думаємо, що їх ще багато. А вони пролітають. Знаєте, чому віруючі люди в церкву запізнюються на богослуження? Бо дні їх обдурили, время їх обдурило. Вони утром встають, дивляться на годинник, а ще час до богослужіння, та вспію. Півчаса, та вспію, у мене ще, як казала моя донька, вагон времени. <laughs> Ще вагон времени. А потім раз, і вже приходиш, вже, і вже запізнився. Отак і дні наші. Дійсно, нам здається, що ми ще вспіємо, ще ми зробимо. І, знаєте, в житті людини є дуже важлива річ. Дуже важлива річ. Це спасіння душі. І часто люди, вони відкладають це на потом. Завтра. От піду на пенсію, там начну тоді я вже жити, правда? А до пенсії, або є хлопці молоді, вони думають, от женюсь, ой тоді вже заживу. Ти сьогодні живи, <laughs> поки не женатий, насолоджуйся життям сьогодні і тепер, і на цьому місці. Чуєте? Коли женишся, ціни жінку, яку Бог тобі дав, бо є люди, в яких нема жінки. Дорожи часом своєю жінкою, своїми дітьми, внуками, якщо Бог дав. Ціни те, що є. Тобто треба получати задоволення зараз, на цьому місці. Не відкладати на завтра. Бо багато людей думають, ой, буду жити, як піду на пенсію, в церкву піду, як піду на пенсію. А до пенсії стільки років, ще до пенсії дожити треба. Буває, що люди не доживають до пенсії, а до пенсії дожили, а потім дивляться назад. О, як було раніше добре, що вже я на пенсії. <laughs> Друзі, дорожіть часом прямо зараз, сьогодні. І не жалкуйте про той час, про ті можливості, які були втрачені, їх уже не повернеш. Те, що зроблено, то зроблено. І не треба про це жалкувати. Зробіть виводи, висновки. І сьогоднішній день проживіть мудро для Божої слави, на радість для себе і на радість людям. Чуєте? Зробіть висновки, що ви робили щось неправильно. І насолоджуйтесь життям, дорожіть часом, запам'ятайте життя, час, який Бог дав, це дар Божий для вас. І він закінчується. Час пролітає. І скоро він закінчиться взагалі, його буде zero, ноль. Тому е, є люди, які відкладали спасіння, вони покаються, прийдуть у церкву завтра, завтра. Я розказував таку історію. Один лукавий чоловік, він мав столову і написав: завтра буде безкоштовний обід. І люди прийшли, подивилися сьогодні, пішли голодними додому. Кажуть, завтра прийдемо, пообідаємо безкоштовно. Прийшли завтра, а вивіска та сама. Завтра приходьте. Вони обурилися, кажуть, ну, а він каже, що ви не, не можете читати, там вже написано, завтра буде. Вони походили днів п'ять, вивіска та сама, і вони зрозуміли, отак диявол обманює людей. Люди, які відкладали на завтра своє спасіння, померли в своїх гріхах, померли без Ісуса Христа, Христа і пішли в преісподню. Вони в Царство Боже не попадуть, тому що вони відкладали своє спасіння на завтра. І так, святий апостол Павло, він каже, дорожіть часом, поступайте обережно, поступайте, як люди мудрі. До чого він клонить? Що він від нас хоче? Як ми маємо потратити час? Для чого? У нас має бути час в житті. Для чого? Живи і радуйся. Пей, веселись, бо завтра помрем. <laughs> Бери от жизни все, что хочешь. <laughs> Прославляй Господа.
Так, хорошо. Хто ще як думає? Що Біблія говорить? Давайте подивимось Слово Боже. Там тут трішки далі він говорить про це. Давайте ще раз прочитаємо уважно з п'ятнадцятого вірша. Отже, глядіть, робіть обережно, не як нерозумні, а як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Отже, не будьте нерозсудливі, а пізнавайте, що є воля Божа. На що ми маємо потратити свій час? Щоб пізнати, зрозуміти, що є воля Божа. Ви знаєте, багато людей сьогодні живуть, у їх нема часу. Вони не виділяють часу для того, щоб пізнавати волю Божу для себе. І вони цього не знають, що Бог хоче від них. А апостол Павло поставив це в першу чергу. Бог дав тобі життя, щоб ти пізнав волю Божу для себе і виконував її. Бо в Царство Небесне попадуть люди не ті, які казали «Господи, Господи», а в Царство Небесне попадуть ті люди, які виконували волю Отця Небесного. Чуєте? І люди тратять час строїть дом, купити машину, заробляти гроші, про своє здоров'я піклуються, їздять на відпочинки, в санаторії. Вони тратять час на друзів, знайомих, на якісь задоволення. Но вони не тратять час, щоб пізнати волю Божу. Прийти в церкву, це треба потратити свій час, правда? А вони кажуть, нам шкода, дві години, що там можна робити? Ну раз у год то можна прийти в церкву, а кожну неділю чого туди ходити? А ще серед тижня ходити, а ще вдома читати Біблію треба. Щось там розмишлять над Словом Божим. Мені треба постирати, їсти наварити, е, цвіти пополоть, е, що там ще треба зробити? Корову подоїть, кроликів <laughs> і так далі. Багато-багато роботи треба переробити. І вони, вони тратять свій час на всі, і, на все інше, окрім, щоб пізнати волю Божу. Тому я хочу сьогодні звернутися до кожного з вас. Чи знаєте ви, яка воля Божа для вас? Що Бог хоче для вас?
Якщо не знаєте, узнавайте. У вас ще є час, у вас ще є время пізнати волю Божу для себе і виконувати її. І щоб після, коли ваш час закінчиться на землі, щоб ви були прийняті Богом в Царство Небесне. Одного, одну мудру людину запитали, для чого Бог дає життя людині? І він сказав, щоб людина знайшла дорогу додому, до Бога. Все це життя було дане тобі. Головна мета ціль, щоб ти знайшов дорогу до Бога. А ця дорога через Ісуса Христа. Амінь. Господь сказав, я є дорога, правда і життя. І ніхто не приходить до Бога, як тільки через мене. Дорогі друзі, тому я благословляю вас і дуже прошу, як апостол Павло каже, не живіть як нерозумні, живіть і витрачайте свій час як люди мудрі. А мудра людина, вона в першу чергу пізнає волю Божу для себе, щоб її виконувати. І насолоджуйтесь життям. Самі радійте, людям приносите радість і славу Богу. Амінь. Благослови вас Бог.